Гульнара, власниця салону сонцезахисних систем, добре знається на технологічних виробах, які понижують рівень сонячного опромінення та надмірний ультрафіолет. Чотири роки у Покровську управляла профільним підприємством. З початком Великої війни Михайло, чоловік Гульнари, пішов на фронт, а вона евакуювала сімейне підприємництво до Івано-Франківська.
У нас представлені системи, які використовуються для внутрішнього та зовнішнього сонцезахисту. Почалася наша історія з того, що ми відчули потребу в цьому продукту, продукті, але не бачили, що є достатньо пропозицій. Тому ми вирішили цю пропозицію зробити і створити такий салон. Він був створений в Донецькій області, в дві тисячі двадцять другому релокований до міста Івано-Франківськ. Знайти нас можна за кодовою назвою «Карамполь», <laughs> кодовим словом. До речі, назва утворена з поєднання двох імен наших доньок – Кароліна і Поліна. І є у нас офіційний сайт, є у нас сторінки в Інстаграмі, Фейсбук, Тікток. Сучасні системи сонцезахисту будь-які можна автоматизувати, а також вони можуть бути на ручному управлінні.
Підприємство, сімейний родинний бізнес. Чоловік сьогодні захищає нас, є в Збройних силах України. Дружина разом з дітьми проживає тепер в Івано-Франківську. Чудове місто українське Покровськ, в якому довелося мені бути не один раз. Ну, зараз, на жаль, це не неподалік фронт, тому розуміємо, що люди вимушено виїхали і працюють тут, в Івано-Франківську. Я хочу закликати підтримувати релокований бізнес, місцевий бізнес, тому що бізнес – це податки, це є робочі місця.
Релоковані підприємства суттєво розширили структуру місцевої економіки, друге дихання отримали легка та харчова промисловості, багатопрофільною стала сфера послуг.
Всі, а тринадцятий не, вони взагалі не виходили.
На сьогоднішній день до Івано-Франківської міської територіальної громади релокувалося сімдесят дев'ять суб'єктів господарювання.
Думаю, ну ні, ну треба щось робити. Я, я так по карті дивлюсь, що тут у нас ще, які школи є.
Є різноманітний, як і харчової промисловості бізнес, так і надання різноманітних послуг, є і в нас і виробництво.
Перша. Іду в першу. А, дзвоню. Це було, напевно, тридцять першого серпня. Уже ж перше вересня, думаю, що ж треба вирушити, телефону нічого не робимо.
Спостерігається така динаміка, що багато підпри-, внутрішньо переміщених осіб, які до нас релокувалися і де вели свій бізнес, скажімо, на сьогоднішній день окупованих територіях, вони приїжджають, тут трошки освоюються, дивляться і відкривають у нас, оскільки вони там були фізичні особи підприємців, і відкривають, знаходять приміщення і відкривають, скажімо, маленькі або кав'ярні, або магазини, і продовжують той бізнес, який був у них там.
Добре, прийшла. Взяла документи. Прийшла така чесно, кажу, дивіться, я подала документи в тринадцятий, але вони, кажу, не хочуть вчитися офлайн. Як у вас? У нас буде комбіновано, плануємо там два тижні ходити, два тижні не ходити. Ну, кажу, давайте хоч так. Ну, давай, візьмете чи ні? А яка, а який у вас там рівень досягнень вашої дитини? А у нас тут посилена англійська. Ну, кажу, дивіться, ось оцінки. У мене донька, ну, майже відмінниця, може там пару там.
Сказати, що вони релоковані, ну вони не перевезли, так скажімо, обладнання, бізнес, але тішить те, що вони не сидять і не чекають, щоб їм держава виділила якісь кошти, а створюють нові додаткові робочі місця.
<clears throat> Так, англійською, ну, щоб їй не було складно. Вони подзвонили директорці, це я з секретарем розмовляла. Так і так, ось там просять взяти, вона ж
Гульнара стверджує, після повномасштабного російського вторгнення не припиняла роботу, колектив працював онлайн, оскільки було чимало замовлень. Тоді люди найбільше купували жалюзі та штори для світломаскування. Михайло Березень, Андрій Буцяк. Новини на вежі.